Прощення і відпущення гріхів і прорішень наших, Господа просим.
Богослужінням у капличці резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії розпочався з'їзд директорів регіональних благодійних фондів «Карітасу», що входять до мережі «Карітас України». Головні цінності «Карітасу» – любов та милосердя. Власні запаси цих якостей священнослужителі поповнюють проханнями до Всевишнього.
Особливо в цей час війни Карітас відіграє неймовірно важливу роль в допомозі переселенцям, в допомозі сім'ям військових і взагалі така дуже-дуже широка їхня діяльність, яка пов'язана із такою харитативною діяльністю греко-католиків України. Бачимо, що директори єпархіальних карітасів греко-католиків – це майже всі є священники, духовні отці, які надзвичайно багато, багато жертовності проявляють у цей час. І сьогодні вони зібралися на свою зустріч у нас в Ужгороді.
Після літургії директори «Карітасів» перейшли до єпархіального конференц-залу, де продовжили зустріч. Ділилися пережитим і досвідом виходу з цього через війну. Такі зустрічі відбуваються 4 рази на рік. Щоразу у різних регіональних осередках. Минулого разу збиралися у Львові. З'їзди є способом виявити підтримку одне одного, що дуже цінно в нинішні часи, сповнені викликів, особливо спричинених війною, каже президент благодійної організації «Карітас України» Тетяна Ставнича.
Я думаю, що одно з тих успіхів, які ми бачимо в Карітасі, наскільки ми могли зробити за цей останній рік, це було завдяки нашої спільноти. Що ми є спільнота від найменшого рівня на рівні громади, спільнота в єпархії, спільнота в Україні і спільнота так само в Європі і ще ширше по цілому світі. І це є наша сила. Так? Така, називають її Карітасівську сім'ю.
У Карітасі Мукачівської греко-католицької єпархії прийом таких гостей, друзів та однодумців вважають почесною місією і виконують її радо, каже директор отець Мирослав Русан.
Ми є як Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії також частинкою цієї великої мережі. І, власне, на наших теренах здійснюється ця велика добра робота, ця Цей «Карітас», що означає любов і милосердя, на наших теренах, в нашій області. Ця зустріч є особлива тому, що, по-перше, вона відбувається в нас на Закарпатті. Ми є тим регіоном, який на сьогоднішній день є, слава Богу, під опікою, особливою опікою Божої Матері і Господа.
Отець Василь Пантелюк є синкелом Донецького екзархату і керівником Карітасу Донецька, що нині базується в Дніпрі. Карітас реалізовує 12 проєктів, серед них першочергові – нагодувати голодних, є соціальне кафе, яке щодня роздає зо 200 обідів, та допомогти знайти прихисток тим, хто цього потребує.
Дніпро — це є таким певним зараз хабом, так як воєнні дії йдуть у Донецькій області, це Бахмут, у районі Бахмута, і через то всі люди із Бахмута, Краматорська, Константинівки, Покровська, Слов'янська, вони направляються у місто Дніпро. І зараз приблизно у Дніпрі у нас 180 тисяч вимушених переселених осіб, а у цілій області 365. І якраз Карітас Донецьк в місті Дніпрі він надає ту таку базову допомогу людям, що потрібно. Це насамперед продукти харчування, вода, гігієнічні предмети, так само тут є шелтер, де люди перебувають певний час, і потім вони вже определяються, куди їхати, чи на Західну Україну, чи за кордон їдуть, чи перебувають певний час у місті самому Дніпрі.
Регіональні карітаси працюють із людьми, які постраждали внаслідок окупації. Такий осередок, до прикладу, у Харкові.
Майже вся область Харківська зараз є уже звільнена від окупації, є деокуповані частини Харківської області, де люди, вийшовши з окупації, мають важливі потреби в житті, не лише з питною водою, але так само і з засобами індивідуального захисту, продуктовими наборами. Так само ми маємо зараз такі основні напрямки роботи: це є грошова допомога на відновлення житла, на комунальні послуги, на такі стабілізаційні кошти, які ми виділяємо кожній людині, яка проходить по певних критеріях відбору.
Праця з людиною в кризі – своєрідне гасло благодійного фонду «Карітас Краматорськ», створений у 2015 році як виклик на тодішню агресію Росії.
Працюємо з дітками, які зазнали якогось певного насильства або виростають в тих умовах війни. Знову таки, ми відгукуємося саме на людей, які попали в найбільшу нужду. Тобто до 24 лютого минулого року ми працювали в буферній зоні. Це був наш такий візитна картка нашого «Карітасу». Тобто ми йшли туди, де деколи розвідка боялася ходити. Приходилося домовлятися про припинення вогню на якийсь час, щоб ми могли заходити, відпрацьовувати десь там, де було небезпечно. Зрозуміло, що команди були створені, в нас відповідні фахівці. Крім гуманітаріїв, там знаходилися психологи, і дитячі, і дорослі, але всі були з нахилом робота з кризовими категоріями людей.
Отець Василь ще й військовий капелан, тож значна частина його роботи із сім'ями військовослужбовців, яким допомагав евакуюватись.
Всюди по Україні були розіслані величезна кількість диверсантів, які працювали, і вони могли впливати на рішення військових через їхні сім'ї. Тому першою задачею, яку поставили ми, і я в тому числі був тим, можливо, навіть ініціатором того, я повивозив сім'ї тих військових, які могли би стати, якими могли зацікавитися там спецслужби агресорів. І Карітас працював. Ми продовжували виконувати свої задачі, а вже коли безпосередньо близько до Краматорська дійшов ворог, було прийнято рішення про евакуацію. Я вивіз свій Карітас до Червонограда Львівської області, але ми працювали, продовжували працювати мобільними групами, якими ми постійно виїжджали і щось важливе робили на Донеччині.
Під час зустрічі міркували й про те, як покращувати свою діяльність, ще ефективніше надавати й соціально-психологічну підтримку населенню, як рухатися вперед і показувати, що сучасна церква та, яка поруч, і здатна допомагати в різних потребах.